Усім привіт! З вами Амурка, і сьогодні ми розпочинаємо огляд на гру A Twisted Place. В цій грі є таке, що ви ніколи в житті не бачили. Мені не було страшно, ну тобто, чого там лякатися. А перед тим, як розпочати цей відосик, пропоную підписатись, поставити лайк і, звісно, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Полетіли. І так, це всього лиш демо-версія. Грені бокова версія? Йоу, я можу ходить! Вже так одразу, ні історії, ні предісторії, ні як ми сюди попали, хто ми такі, ні хіра подібного. Що це? Натисніть, щоб інспектувати. У вас око. Ну що ж, ми у своїй кімнаті. Я не знаю, де ми взагалі знаходимося, хто ми такі і яка наша ціль в цій грі. Я так розумію, це одностороння бродилка. Ми що, в Румунії? Яке чудове співпадіння. Прямо тоді, коли подивилися Носферату. Губка Боба, My Little Pony, воно не вимикається. Ой, бля. Суки, блядь, да що ви хочете? Мені платить потім за це все рахунки. Натисніть, щоб інспектувати. Виглядає все таке старе і пильне. Тобто це не наша будівля. Ми не в цій хаті. Значить, ми якимось чином сюди потрапили. Можливо, нас хтось викрав. Що я зробила? А, я можу піти туди або туди. Давайте спочатку сюди підемо. Цю кімнату я не відкрию аж ніяк. Там було багато їжі, але я його не з'їв. Поки я не був голодний. І потім я його з'їв. Розумні речі говорить. Я не знаю, що це, але я все одно це з'їв. Вони їдять часто. Це що, блядь? Це індичка? Хоча у мене таке відчуття, ніби це зв'язані руки і тулуб. Хоча давайте думати, що це індичка. Ти з'їв невідоме м'ясо. І скільки я можу їсти? Я поняла. Головне, що ми поїли. А далі пофіг. Що, блядь? Чел, що ти тут робиш? Не я, не мене. Я сподіваюся, це м'ясо не з нас роблять. Використати пічку? Тебе немає що приготувати. Добре, добре, народ, все, заспокоїлася.
Що це за огидний запах? Давай ну-ка сюди, вкусняшку. Так, я, конечно, понимаю, що ви тут отдихаєте всі разом взяті. Але нагадує Саліфейса частина про ковбасний інцидент. Окей, ніхера не понятно, ми жремо людей. Одразу так. Тут навіть й думати не надо, і так. У мене два питання. Двері були відкриті? І це хіба воно тут було? Воно тут було, чувак, ні, тут його не було. І двері тут не були відчинені взагалі-то. Окей, let's go! Мені, походу, це прийдеться заблюрити. Він досі тепленький. О боже, о боже, як це прозвучало. О боже, о боже, господи. Господи, ні, боже. Піти всередину чи піти попереду? Я піду вперед. Що тут взагалі коїться, блядь? Що за Санта-Барбара? Keep out. Тримайся як не. Ой, не треба було, да? <laughs> Окей, я не зайду більше ніколи, обіцяю. Скільки всього за 2 секунди? Подождіть! Подождіть. Що тут? А що мені тут робити? О, привіт! Я їбала, що за Outlast? Ух, блядь. Ні, це дуже сильно давить на психіку. Там хтось є, і нам бажано туди не ходити. Ти так не думаєш? А, до речі, у мене є ж ключ. Стій, у мене щось же ж є в інвентарі, я щось взяла і не зрозуміла, що я взяла. А в мене нема. Хто там, блядь, дихає мені прямо в ушну раковину? Зараз все мать порішає. Суки, не підходьте до мене, бляді. Я бронза в Валоранті. По-перше, для чого мені ці речі? А, тут є ключ всередині. Сенс цього скрімеру, блядь! Що за приколдес? Так, давай ну-ка звали звідси. Що ти тут качаєшся? Дедік, добрий вечір. Вони йдуть за тобою. А ти мене не вбережеш? Вони повсюди. Більшість мене ігнорують, але деякі ні. Я намагався звідси вибратися через вікна, але вони завжди мене бачать. Я знайшов діру в стіні. Я намагатимусь пролізти через неї. Да.
Я довбала такі пісні. Олег Вінник уже не той. Ах, ти ж солодка. Можна я піду, можна я піду, можна я піду, можна я піду. Що мені треба було зробити? Дедік, чого ти мене не врятував? Ти більше не мій Дедік. Блять, сука, мишка єбана! Пізда мені. Я поняла. Все, все, народ, я поняла. Так. А. А! Дедік! Куди мені сховатися? А. Блять, це чупакабра тут хіба була? Ой, бля. Розлігся тут. Він в порядку? Та да, боже, не обращай внимания взагалі. Що ти взагалі переживаєш, за себе подумай. Як ти сюди дістався? Вона там днями пробула. Вона стояла рівно, поки мій друг не вирішив через неї пройти. Воно наповнене гівном? Чи це помилка в слові face? Underground. А можна швидше? Хороший сон завжди є секретом. Ніфіга у тебе башмаки. А куди ж то мені йти? Чесно, я себе таким потеряшкою зараз відчуваю. Що за звук? Ой, його скушали. Його знямали. Записка говорить, відпусти мене в дуже тремтячому стилі. Ми тут хіба були? Чо, бля, ну що табуретки літають? Можна вже без менше цього треша, будь ласка. О, подивіться на мордашку цієї жіночки. Ух, блядь. Якщо я піду назад. Ай, мухи якісь. А! Чувак, ти не грав Дракула. Ми спускаємося в якісь катакомби Парижа, я не розумію. Чувак, ти взагалі втратив голову. О! Може. О! О, Дедік, тепер ти тут, да? Відпусти тебе! Відпусти тебе. А? Чувак в клітці. Його очі дивляться у пустоту. У пустош. Блядь, що? А це богохульство. І Бог сказав, нехай буде світло. І світло появилося. Мені потрібно усі ці ліхтарики увімкнути.
Реально, сезам відчинися. А де трупік? Що? Колодязь? Водою? Ах ти ж сучка. Но. Блять, ми так проходимо різко, у мене мозок не встигає реагувати. Алло. Я тебе бачу. Не, ні, не персонажа. Ти за скріном. Мене? Блять, зараз вечір, ви що, прикалуєтесь, я одна дома. Да, давай ще йобнись туди, звідти вилізе зараз Самара. О, ключик. Сюди. Я щас уже, ну, це вже не смішно, мені вже трохи стрьомненько. Ти що нахуй? Куди? Куди ховатися? Куди ховатися? Блять, я пропустила, навірно. А куди ховатись? Під ліжко? Можливо, під ліжко. Срань господня, я обісралась. Я Моріарті. Пока, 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 пока. З цими, блядь, вікнами, нахуй. Я вже не можу, чесно. Моя психіка вже не витримує. Но? О, це був ключ від цієї кімнати? Ми лягли спать? На добраніч. Усім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А ми зустрінемось в наступному відосику. Всім па-па!